Три типи зйомки, які мені дуже подобаються, які я б хотіла зробити в своєму житті. І перше — це зйомка з конями. В цьому є якась неймовірна тиша, спокій. Мені здається, що зйомка з конями — це вже емоція. Тобто кадр вже виглядає дуже атмосферним, спокійним і дуже-дуже стильним. Наступна зйомка — це в ковбойському стилі. Я дуже люблю ось цей вайб деніму, пилу, західу сонця, чоботи, ось цей прикольний капелюх. І це все просто дає неймовірну картинку. Це вже трохи про свободу, про характер, і я б дуже хотіла в Техас і зробити таку неймовірну зйомку. Це прям для мене мрія номер один. І останнє — це зйомка з водою. Біля океану, біля моря, неважливо. Головне, щоб була вода. Особливо мені подобається, коли модель пірнає під воду, і зйомка вже йде з-під води. Ще мені подобається, якщо модель вдягнута в сукню, яка розвивається по вітру, особливо якщо вона біла. Або, знаєте, якщо модель стоїть далеко, і видно тільки її силует, а навколо море, скали, і це все дає дуже-дуже гарну картинку. А яка з цих зйомок подобається найбільше вам? Пишіть у коментарях.